Всім привіт! Сьогодні готуємо полунично-банановий торт. Для початку желатин заливаємо гарячою водою. Перемішуємо та прогріваємо в мікрохвильовій печі. Тим часом погружним блендером пробиваємо банани до однорідної суміші. Ставимо на невеликий вогонь та варимо, постійно помішуючи. Банани нагрілися, додаємо цукор. Варимо буквально 2-3 хвилини. Далі додаємо розтоплений вже желатин. Вимішуємо до однорідного стану. Сюди зразу додаємо вершковий сир. Та все пробиваємо погружним блендером до однорідної маси. Далі збиваємо жирні вершки до густого стану. Та додаємо їх до бананової маси. Бананова маса вже має бути не гарячою. Та обережно вмішуємо лопаткою. Далі сюди я додаю ягоди суниці. Перемішую та виливаю у форму діаметром менше на 1 см, ніж готові коржі. Відправляю в морозильну камеру мінімум на 4 години. А поки готуємо начинку з полуниці. До полуничного пюре додаю кукурудзяний крохмаль та цукор. Перемішую та ставлю на невеликий вогонь і проварюю приблизно 4 хвилини. Перекладаю в кондитерський пакет та відправляю в холодильник на 2 години. Ще готую крем. Вершкове масло кімнатної температури, до нього додаю цукрову пудру та збиваю міксером до пишної білої маси. Далі додаю вершковий сир теж кімнатної температури та продовжую збивати. Сюди додаю частину начинки з полуниці. Всі пропорції дивіться в описі під відео. Та збиваю міксером. А тепер складаємо торт. Нам ще потрібно приготувати бісквіт діаметром 21 см. Як я готувала бісквіт, дивіться в описі під відео. Його ділю на 3 коржа. Викладаю перший корж, змащую молоком ультрапастеризованим, далі змащую кремом та викладаємо наш бананово-суничний чизкейк. Далі знову змащуємо кремом. Та викладаю другий корж. Його знову просочую ультрапастеризованим молоком. Далі крем і роблю бортик з крему. А всередину виливаю начинку з полуниці, яку ми зробили раніше. Розрівнюю це все. Зверху третій корж, просочуємо молоком та змащуємо кремом. Торт замотую ацетатною плівкою та притискаю формою кільце і відправляю в холодильник мінімум на 4 години для стабілізації. А далі декор за вашим бажанням. У мене полуничний шоколад та квіти з мастіки.
Та декорую збитими вершками з пудрою. Це просто смакота! Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.